Всім привіт, дорогі глядачі! Вітаємо вас на каналі Німецький з Анічкою.
Всім привіт!
Даний урок ми присвячуємо повторенню та закріпленню пройденого матеріалу. Отже, розгляньте, будь ласка, малюнок перший, і там потрібно нам згадати слова, фрукти та овочі, а також кольори, які вже з вами вивчали. Отже, в першому реченні нам потрібно сказати, що яблуко є червоним. Отже, der Apfel
I der Apfel
ist rot.
ist rot.
Zweite, друге, die Birne
Die Birne
ist gelb.
ist gelb.
Груша жовта. Dritte, третє,
Dritte.
die Erdbeere
Die Erdbeeren
ist rosa.
ist rosa.
М, полуничка рожева. Die Erbsen
Die Erbsen
sind grün.
sind grün.
М, що означає горошок зелений. Зверніть увагу, в четвертому реченні у нас множина. Наступна вправа. Називаємо, що це за пори року. Отже, перше у нас починається на букву F. Бачимо, де квіточки намальовані. Це у нас Frühling, що означає весна.
Frühling,
Дальше пора року на S. Sommer,
Sommer,
що означає літо. Так, наступна пора року, де у нас запис... намальовані листочки. Herbst,
Herbst,
осінь, так, і де сніговик, це Winter, що означає зима.
Winter,
Так, наступна вправа, повторяємо кольори. Першим іде у нас білий кружечок. Weiß.
Weiß,
Німецькою білий буде weiß. Жовтий gelb. Так, наступний колір оранжевий orange.
Orange,
Червоний rot, violett,
Rot, Violett, Blau, Grün, Blau, Grau, Schwarz.
blau, grün, braun, grau, schwarz. Так, тепер розглядаємо наступне.
Дивіться, у нас слова, які знаходяться у неправильному порядку. Нам потрібно розмістити слова правильно так, щоб з них утворились речення. Отже, в першому ми складаємо наступне речення. Der Tee
Der Tee
ist kalt,
ist kalt.
що перекладається як чай є холодний. Zweite. Meine Familie
Meine Familie
ist nicht,
ist nicht,
ist nicht
ist nicht groß.
groß. Що означає моя сім'я є невелика. Dritte. Meine Mutter
Meine Mutter
ist fünfunddreißig und
ist fünfunddreißig
Jahre alt.
Jahre alt.
Моїй мамі тридцять п'ять років. Четверте. Vierte. Wie geht
Wie geht
es Ihnen?
es Ihnen?
Що перекладається як ваші справи? Звернення до ввічливої форми. Fünfte. Ich habe
Ich habe Durst.
Durst. Що перекладається як я маю спрагу. Та іншими словами, хочу пити. Sechste. Was trinkst du? Що ти п'єш? Або що ти питимеш? Siebte. Ich spreche
Ich spreche Deutsch.
Deutsch. Я розмовляю німецькою. Achte. Восьме. Sprichst du
Sprichst du Deutsch?
Deutsch? Це питальне речення. Розмовляєш ти німецькою? Neunte.
Neun.
Ihr arbeitet
Ihr arbeitet
heute gut.
heute gut.
Ви працюєте сьогодні добре. Мається на увазі множина. Und zehnte, десяте. Wir lernen
Wir lernen Deutsch.
Deutsch gern. Ми вивчаємо німецьку з задоволенням. Так, наступна вправа е, такого ж е, типу. Складаємо з поданих слів правильне речення. Und erste. Er arbeitet am Morgen. Так, він працює зранку. Так, нагадаємо, що am Morgen – це зранку, morgens – щоранку або ранками переклад. Друге. Er fährt
Er fährt
nach Deutschland.
Nach Deutschland.
Deutschland. Так, він їде в Німеччину. Так, нагадаємо, що дієслово fahren – сильне дієслово, яке міняє кореневу голосну. Наступне wir wohnen
Wir wohnen
in München.
in München.
Ми мешкаємо в Мюнхені. Vierte. Ich bin
Ich bin
sehr müde.
sehr müde.
Так, я дуже втомлений. Fünfte, п'яте. Das Restaurant
Das Restaurant
ist zu
ist zu teuer.
teuer. Ресторан є занадто дорогим. Sechste. Er frühstückt
Er frühstückt
immer zu Hause.
immer zu Hause.
Вираз zu Hause означає дома. Він снідає завжди дома. Sie bestellt
Sie bestellt
eine Suppe und einen
eine Suppe und einen Salat.
Salat. Вона замовляє суп та салат. Achte.
Achte.
Ich bestelle
Ich bestelle
immer etwas
immer etwas als Nachtisch.
als Nachtisch. Я замовляю immer etwas завжди щось на десерт. Neunte. Am Sonntag
Am Sonntag
lese ich
lese ich gern.
gern. Am Sonntag в неділю я читаю з задоволенням. Und zehnte. Ich esse
Ich esse
Apfel gern.
Apfel gern.
Я їм яблуко з задоволенням. Дякуємо вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, поширюйте відео і до нових зустрічей на каналі. Всім пока-пока!
Пока-пока.